Дівчата, всім привіт! Мене звуть Кристина, я працюю в місті Харків. В віях я вже п'ять років, я являюся амбасадором бренду Empress. Сьогодні хочу вас познайомити з кремом-ремувером від Empress.
У мене ремувер з ароматом зеленого чаю, мені дуже сподобалась велика баночка, тобто вистачить його надовго. Також мені дуже сподобалась консистенція, вона більш навіть як не крем, а желе. Завдяки цьому дуже круто проникає між віями ремувер і буде легке і швидке у нас зняття. Я завжди набираю ремувер на дерев'яний шпатель і з нього вже беру і наношу на війки, на всю прикореневу зону вій.
Just let go of your. Don't be sad, don't you cry, just let go of your pain. And when you fall asleep, know tomorrow's a new day. Don't be sad, don't you cry, just let go of your pain.
Я наношу ремувер на обидва ока, після цього я чекаю п'ять-сім хвилин. На баночці написано десять, але в принципі ремувер справляється швидше. Після того, як ремувер спрацював, війки дуже легко стягуються пінцетом.
And when you fall asleep, know tomorrow's a new day. Tonight I'm moving like. Just let go. Just let go. Just let go. Tonight I'm dancing like. Just let go.
Після зняття вій я прибираю залишки ремуверу сухою ватною паличкою, після цього проходжусь водичкою і потім пінкою від Empress. Потім все замиваю водичкою і вже можна приступати до нарощення вій.
Tonight I'm moving like. Just let go. Just let go. Just let go. Tonight I'm dancing like. Just let go. Just let go. Just let go. Don't be sad, don't you cry, just let go of your pain. And when you fall asleep, know tomorrow's a new day. Tonight I'm moving like. Just let go. Just let go. Just let go. Tonight I'm dancing like.
На цьому, в принципі, все. Очистили війки і починаємо нарощування. Так що, дівчата, всім рекомендую придбати цей ремувер, щоб зняття для вас було в кайф. Підписуйтесь на мої сторінки, вони вказані знизу.